Він не тільки включив, да? Дивіться, розпродаж, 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 розпродаж. Глобальний колосальний розпродаж. Ось цих от ковриків, які в нас залишаються, ми розпродуємо. Дивіться, ціна. Бачите, яка ціна? чотириста гривень. Буде сімдесят гривень. сімдесят гривень. Дивіться ціна. двісті п'ятдесят. Буде сімдесят гривень. Оця вся стопочка, дивіться, вся стопка. Тут дорогі, дуже дорогі. Будуть всі по сімдесят гривень. Всі. Но одна умова. Потрібно замовити мінімум сто штук. сто штук замовляємо, всі по сімдесят гривень. На церкви, на садочки, будь-куди. Може, ви оптом п-, продаєте. По сімдесят гривень. Це нижче плінтуса. Ще оверлок. Ви бачили оверлок? Метр такого оверлока в нас на базарі коштує мінімум тридцять гривень. Уявляєте? тридцять гривень метр оверлока, а вам цілий коврик за сімдесят гривень. Розпродаж! Ціла стопочка. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.